Всім доброго дня. Сьогодні я вам покажу ось такий ящик від бренду Qbrick. Ми бачимо, що в ньому є три секції. Ззаді є ось така ручка. Тобто ми можемо взяти за ручку, вона на колесах, і повести з собою ті всі інструменти, які в нас є. Тут досить міцний пластик. Ось, збоку є ось такі ручки. Тут ми відкриваємо і маємо перший кейс. Тут є такий дуже гарний поролон. Ось, і для різного дрібного інструменту самий-самий, як то кажуть, сок. Тут є отвори, якщо ми хочемо поставити на е, дані ящики якийсь замок, щоб туди не ліз ніхто сторонній. Ось, і також ми можемо, е, відстібаючи з боку сусідні замочки, ось знімаємо сусідні замочки, ми цей ящик можемо забирати, він буде абсолютно автономний. Тобто взяли собі за ручку і понесли собі окремий набір інструментів. Те саме стосується і наступних секцій. Знову ж таки, ручка. Ось так. Дуже гарно все міцно закривається. Ось. Знову ж, ця система замків. Відкрили. Ось. Є кришечка, ось така, знову ж, для різної дрібноти. І є наступний відсік. Зараз я вам покажу, яка в ньому начинка. Ось така начинка. Декілька секцій. І оці перегородки, вони можуть зніматись, переставлятись під ваші потреби. Ось. І остання секція. Теж її відкриваємо. Знову для дрібного інструменту відсік. І ось така ємкість для різного крупногабариту. Далі ми це все швидко, акуратно закриваємо. Ставимо наступний відсік. З'єднуємо їх між собою. Раз.
Ставимо кришечку. Знову закриваємо. Ставимо наступну секцію. Знову закриваємо. Все. Все закрито. І ми готові для того, щоб транспортувати куди-небудь. Даний ящик він підійде для перевозки навіть у самі маленькі автомобілі з самими дрібними багажними відділеннями. Цей ящик він піде куди потрібно. Дуже-дуже компактна, зручна модель. Де придбати дану модель, посилання залишу у описі до відео або в першому коментарі. Всім вдалих покупок!